Привіт, друзі! У нас сьогодні зранку сніжок. Котик, що там? То вийде на вулицю, то зайде в будинок, туди-сюди. Раніше ото в будинку собі тусується та і все. А зараз, кажу, що там, березень вже почався, да? Сніжок. Ти граєшся сніжком? Чудо. Білий-білий сніг. Літає. Він про нас не забуває. Так, зайшла в хату, сіла, ось сижу біля вікна. Дивіться, який у нас припустився сніг. Ух ти! Женя каже, це реальний сніг. Кажу, да, реальний сніг. Диви, аж не видно, бачиш? На дорогу не видно.
Да.
Ну що, друзі, я вже зайшла сюди в кімнату і на порядку денному у мене сьогодні тут зайнятися стелею, пофарбувати її. Але перед цим треба її трошки почухати, як я лагідно кажу. Мені все подобається. А Макс сказав, там йому в декількох місцях не подобається, треба чухнути, щоб не було видно. Прогрунтую і хочу пофарбувати. І хочу прогрунтувати ще одну стінку, можливо, встигну поклеїти шпалери на одній стіні. Подивимось, коротше. А поки тут буде сохнути ґрунтовка, треба мені сходити до котла там в одному місці. <laughs> Також його почухати. І це буде відео про котел на іншому каналі. Залишу посилання під відео. Дякую вам за те, що ви підтримали мене, підписалися, підписуєтеся, пишете там коментарі. Також хочу просто спробувати, ну як, подивитися, наскільки швидко там піде діло. От якось мені цікаво стало. Ну і запасний канал треба, бо зараз щось в Ютубі таке витворяється. Так що нехай собі буде. Тож, беру вас з собою і будемо щось тут зараз поробляти. Треба швиденько, швиденько. Взяла я цю терку, ось така штучка. Зараз треба закріпити і ось так пройтися. Так. І спробую, що там, що там. Мені все воно рівно, все гарне. Якби ще дістати. А, воно бачу, да, є місця такі, де треба почухати. Треба. Чи, коротше, треба піти окуляри взяти. Коротше, не все так просто, як я думала.
Ну, це в мене якраз буде спорт. Коротше, пішла я шукати щось вище і окуляри. Ну що, я знайшла окуляри. Ой, стіл. І зараз буду тут займатися. Це цей. Не одягаю нічого на голову, бо сьогодні треба мені її мити. Так що попрацюємо і підемо купатися. Все, приступаємо. Туду-дуду. Дуду-дуду. О, це вже друге діло. Це вже можна. Це вже можна почухати. Ні, треба винести оці шпалери зовсім. Вони хоч і запаковані в іншу кімнату. Так, друзі, добрий день. Я тут. Так, все одягнула, крім платочка якогось на голову, хустинки. Ну, трошки тупанула, так сказати. Ну нічого, помию голову. <laughs> Надіюсь, цей шпаклівка не, не візьметься. Я не думала просто, що тут так багато буде сипатися. Воно коли стіни не так. Я стіни вже терла, а стелю Макс завжди тер. А це воно ж сипеться так гарно. Ну нічого, справилася, дивіться, яка гарна. Хоч і в очках, воно все одно нападало. Ну, нічого, зараз піду вмиюся, це струшу. Працювала, бо ці дихальні шляхи треба захищати. Та вікно відкрите, воно вже повиходило. Зараз відхекаюся, піду вмиюся і треба позамітати і ґрунтувати. Попелюка є, треба ж її прибрати, бо толку, що погрунтуємо, воно все одно підніметься на поверхню. А ще, о, дивіться, біленька, біленька. А ще я бачу, що я не дойду туди, куди я хотіла, бо щось воно довгенько, ну нічого. Працюємо тут. Тут важніше. Попідмітала, зараз швиденько прогрунтую цю стелю і все. Ну як, не все, поки тут все, поки воно буде сухнути.
О. На вулиці сонечко вийшло. Поки я телефон перевернула, воно вже сховалось. Тут так гарно світило сонце. Так, за цим гіпсокартоном носимось, носимось, це капець. Але вже далі нема куди тягнути, треба його прибирати звідси, бо все. Думали, гадали, на горищі ми отак цілий його не виносимо, не винесемо. Треба перерізати на ось такий шматочок, як у нас залишився. І туди. А що робити? Немає куди нам його дівати. В гараж можна було винести, але там у нас він же ж такий залізний гараж, то там волога буде тягнути он наш гараж. Сараї у нас гарних немає, тож на горище. Буде Макс вдома, та перенесемо. Ось так, все. Я приступаю до ґрунтовки. Ну що, справилась я тут. Зараз іду оце знімати в пральну машинку і піду на вулицю. Ще видно на вулиці, то треба зробити там роботу, яку я задумала. А тут нехай поки сохне. Ще прийду в хату, вімкну дуйчик. Нехай сушить, бо у нас зараз у будинку, ну там котел не дуже горить, бо тепло на вулиці, що його то дрова даремно палити. Так що зробила, справилася, але ух, спорт такий добрий, особливо коли стеля. Я вже в своїх відео розповідала, хто давно дивиться, що мені отаку роботу, коли руки вгору, це капець, це не мої, але це корисно. Так що сьогодні вже цим я буваю ввечері там трошки розминочку таку роблю, не буду це робити. Вже <laughs> зробила. Так що все. Чекаємо, поки висохне. Пішла я. Ну що, я на вулиці трошки тут справляюся, поки світло. І дивіться, у нас сьогодні рекорд по яйцям десять штучок. Саме більше, наче дев'ять було, а це десять сьогодні. Так що ми вже з яйцями, а то щось пару днів вони балувалися. Пасуться. Одні там, другі там. Оцей півень, повернися. В нього голе місце ззаді. І ось курочка, бачите, це вони чи линяють, чи що, і там вон трошки лиса є. Небагато, не всі. І даємо їм оце. Я бу... бурячок тру і посипаю буряк преміксами там. Ті, що для курей. Це ж вітамінки, я так думаю, буряк сам вітаміни. І пасуться зелена травичка. Що не так? А?
Поспівай, поспівай. Каже, ходиш, знімаєш нас кожен день, іди в хату. Так що я пішла в хату. А це, до речі, треба забрати. Це свиня була. Як собака, я ж кажу, чорна та носила. Оце воно лежало взагалі біля сараю, вона його взяла і носила по всьому дворі. Що ж, у нас уже вечір, і що ви думаєте, я ще нічого не зробила з того, що думала, ну, в кімнаті. Поки пішла там котлом позаймалася, то на вулиці біля господарства, потім щось вже дуже багато уроків було, хоч він зараз, ну, завтра ми вже до лікаря йдемо, то випишуть, але уроки ж то робимо кожен день, щось багатенько, поки сиділи, там то англійська, то математика, то українська, все ж треба роз'ясняти. І довгенько, а це ж все. Думаю, вечір не вечір, пізно не пізно, треба один раз прошурувати стелю. Тож зараз я це зроблю, хоч один разок, швиденько, я думаю. Хоча я дуже полюбляю щіткою оце. Ну і ми і валик купили, валиком краще, менший розход, зараз буду щось робити, бо щіткою будуть сліди видно. Зараз якось попрацюємо, так що ось так. От. Буду вже вимикатися, не показувати, бо це знову таке, буду тут бігати туди-сюди. Дякую вам за перегляд, за те, що ви з нами на каналі і сьогодні зі мною. І до нових зустрічей. Всього вам доброго. Пока-пока.